Вітаю вас, друзі! Тут трапилось дещо смішне. Один росіянин сильно пригорів від мого відео, де я розповідаю, як росіяни страждають дуже сильно від санкцій і не тільки, тому що вони є окупантами.
Начну, пожалуй, сходу и по факту. У микрофона Данил Миргородский, и мы начинаем.
Цьому росіянину Данілу Міргородцеву чомусь дуже не подобається, коли я кажу правду про нього та про таких, як він.
четвёртого апреля у блогера Сергея Стерненко вышло видео, где сам блогер выставил меня как русским нацистом.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, тоді воно набере більше переглядів і поговоримо детальніше про цей смішний випадок. Я не буду відповідати цьому росіянину, я не буду йому щось казати. Я хочу просто вам показати на його прикладі, ким є оцей так званий братський народ. Покажу вам спочатку той самий фрагмент, від якого у нього так сильно припікає. Навіть у онлайн-іграх дістається російським нацистам, які усе одно не розуміють, а за що?
Когда меня просто-напросто начинают оскорблять из-за того, то, что я нахожусь на территории так называемой страны-агрессор.
При цьому вони не розкаюються, не засуджують агресію Росії проти України. Жодним чином не критикують Путіна, а навпаки кажуть, що це так звана країна-агресор. Тобто вони заперечують те, що Російська нацистська федерація є агресором, і звинувачують у всьому якусь там політику. Ну так, це ж політика вбивала цивільних людей, катувала їх у Бучі, а не російська армія.
Как говорится, что происходит в политике, пусть остается в политике.
Ну, якщо для них, для російських нацистів, воєнні злочини та геноцид – це усього лише політика, то нехай тоді не дивуються, що їм не дають житло, наприклад, у Грузії. Це усього лише спеціальна операція по позбавленню нацистів місця існування. Ось, власне, оцей фрагмент йому чомусь дуже не сподобався. Ну, традиційно росіяни не люблять правду, тут немає нічого дивного.
К сожалению, в двадцать первом веке началась массовая потасовка в сторону России и русского народа с разных стран.
Началась масовая потасовка проти Росії, а сама Росія, вона ж нічого не вчиняла, вона не нападала на Молдову, не нападала на Грузію, не нападала на Україну, не окуповувала наші території і не вчиняла тут жодного воєнного злочину. Це просто так інші країни перестали любити Росію та стали застосовувати проти неї санкції. І, власне, коли я говорив про те, що росіяни ображаються, що їх не люблять у світі, але усе одно вони не проклинають за це Путіна, ось оці слова Російському блогеру дуже-дуже не сподобались, і він записав відповідь.
В этом видео вы увидите, как общественный политический деятель Украины и майданщик-убийца Стерненко
Це перші його слова, які вже показують, наскільки у нього промитий мозок російською пропагандою. Дивіться, по пунктах. Перше, він називає мене майданщиком, так ніби те, що я брав участь у Революції Гідності, це щось погане, так ніби боротись за свої права та проти диктатури – це зло. А також він мене називає вбивцею, так ніби захищати своє життя під час третього замовного нападу – це погано, не можна захищати свої права та своє життя, на думку цього росіянина.
решил меня оклеветать из-за моего предыдущего видео, но получает ответку в свой адрес.
Отримую ответку, дуже страшно.
Начну, пожалуй, сходу и по факту. Первым делом хочу обратиться к такому блогеру, как Сергей Стерненко. Почему именно к нему, вы узнаете чуть позже.
Якась каша виходить. Якщо він у першу чергу звертається до мене, то чому він каже, що про звернення до мене він скаже потім? Це ж тоді виходить у другу або у третю чергу.
А также хочу сказать именно вам, люди, кто смотрит это видео по ту сторону экрана, будь ты русский, будь или украинец, или же американец, не суть.
Не суть, тобто неважливо, але ж це якраз важливо. Якщо ти українець, то ти громадянин країни, на яку напала Російська Федерація. Якщо ти американець, то ти громадянин країни, яка підтримує сьогодні Україну. А якщо ти росіянин, то ти громадянин країни-агресора та відповідальний за дії твого уряду та твоєї армії. Різниця тут є.
Не стоит поспешно сейчас идти в комментарии обсирать меня или же русский народ, как обобщает украинский блогер.
Чому це не варто? Тобто їм нас вбивати можна, вони можуть по нам пускати свої ракети, а ми не можемо обурюватись у відповідь?
Также высказался в мой адрес, что я поддерживаю то, что происходит на данный момент.
Здається російським нацистам. То, що происходит на даний момент, що ж це відбувається? Цікаво.
Цитирую. «Я против боевых действий.
Сьогодні нуль днів, як росіяни не брехали, тому що коли він каже «цитірую» і каже, що він проти бойових дій, цікаво, а що означає «я проти бойових дій»? Проти бойових дій взагалі? Чи може проти бойових дій, в яких бере участь Україна, захищаючи себе? Так ось, коли він каже «цитірую», то насправді він нічого не цитує, тому що раніше він такого не казав. Ось отакий, бачите, борець проти системи, який боїться називати речі своїми іменами.
Они не идут против системы, они становятся деградирующим обществом.
Він дуже проти системи, але сказати правду, сказати, що Росія веде загарбницьку війну проти України, страшно.
Но если ты такой боец за правду, почему ты не вставил видео заключение, где я говорю то, что я за мир, что я против того, что происходит сейчас на данный момент это в жизни?
Українці то якраз таки за мир, ми проти війни проти України. Але оцей росіянин Він виступає проти того, що відбувається у житті. Ну, знаєте, це дуже таке загальне формулювання. Ось, наприклад, у мене за вікном зараз йде дощ, він відбувається у житті. Може, він виступає проти дощу?
Ты в своем видео меня выставил как аморальным существом. Но это же ведь не так.
А як іще називати того, хто мовчить про воєнні злочини армії його країни? Як називати того, хто сцить навіть назвати війну війною? Як називати того, хто насправді підтримує війну проти України і будучи при цьому людиною, яка народилась в Україні?
Я родился при Украине. На данный момент проживаю в России.
І йому плювати на те, що Росія намагається знищити Україну. Він про це не може сказати.
Я не веду провокационный контент, как выступает данная персона, пытается накалить ненависть между двумя народами.
Я намагаюся створити ненависть між двома народами. Знаєте, друзі, євреї, які критикували Гітлера, і німців, які підтримували Гітлера, вони також були погані, бо вони критикували агресора і цим розпалювали ненависть проти воєнних злочинців.
Я не стремлюсь его обосрать, это его мнение. Но обобщать русский народ не позволю.
А він забороняє критикувати російський народ за його пасивність або за підтримку звірств російської армії. Ну, раз він мені заборонив, я більше не буду.
В его понимании каждый новорожденный ребенок уже нацист. Ведь он говорит, если ты родился русским и вообще если ты русский, значит ты враг.
Це не зовсім так. Я говорив неодноразово і можу повторити. Якщо ти є громадянином Російської Федерації, дієздатним, повнолітнім, тобто ти можеш повною мірою брати участь у суспільному житті, то ти зобов'язаний виступати проти військової агресії Російської Федерації проти України. Якщо ти цього не робиш, то ти, значить, підтримуєш цю агресію пасивно або активно. Якщо ти не намагаєшся зупинити агресію своєї країни, значить, ти також відповідальний за все, що відбувається.
Лишь могу добавить, что этот человек необразованная личность, а если просто говоря, ведет себя як бовдурь.
Добре, що він ще не почав казати слово «паляниця».
Вот слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
Ну і наприкінці його побажання для нас.
Бажаю вам всім мирного неба над головою, здоров'я, щастя і думайте своєю головою.
До побачення.
Зичу кожному росіянину не бути мовчазним, сцикливим шматком, самі знаєте чого. А якщо він боїться висловитись проти російської агресії, проти воєнних злочинів росіян в Україні, то нехай собі іде услід за російським воєнним кораблем або у те місце, де Ілля Кива зберігає свої довідки. Оце, друзі, є типовий середньостатистичний росіянин, який боїться сказати правду, який боїться визнати, що його країна і він сам відповідальні за ті жахи, які російські нацисти сьогодні принесли в Україну. Якщо він думає, що його не торкнеться усе це, то він дуже сильно помиляється. Відповідь буде. Усі росіяни відчують наслідки своїх дій проти України.